Привіт, добрий день, з вами Анта, і в сьогоднішньому відео я запрошую вас віртуально на церемонію відкриття нового скетчбуку. Будемо віртуально перерізати оцю, знаєте, червону стрічку. Я вам покажу, як оформлю першу розгортку, а також поговоримо про хвилювання, яке у багатьох буває, коли не можеш приступитися до нового альбому, бо наче щось так муляє. Та й загалом от про цей страх пустого листка і взагалі, що з ним можна робити. Можете діставати і свої альбоми, тегати мене в соцмережах, мені буде дуже цікаво глянути і репостнути ваші роботи, подивитись, що ви малюєте, поки дивитеся мої відео. Але навіть якщо ви не малюєте, а просто сидите і їсте бутербродик з кавою, ну то теж тагайте, це теж дуже достойна робота, взагалі-то не кожен з таким справиться. Мої соцмережі є в описі, лишайте коментарі, питання, долучайтесь до каналу. <laughs> Він у мене, до речі, ну, майже що вважаєте зараз з нуля, і у вас є унікальний шанс бути в перших рядах моєї аудиторії. Давайте ви там поспішіть, бо я щас як візьму, як не збираю сто тисяч мільйонів глядачів, і у вас не буде такого унікального шансу. Е, отже, я маньячка скетчбуків. У мене їх уже набагато, прям набагато більше сотні. Я збувалася вже декілька разів з ліку і не впевнена, що я можу їх нормально порахувати, і точна цифра вже невідома. Е, я кажу, у мене скетчбуків сто плюс. Ну, хоча, от, наприклад, за минулий рік я заповнила, ну, по своїм міркам, не так багато, десь чотири чи п'ять. Ну, мені це мало. Але просто зараз не так багато є сил на творчість, та і плюс до всього в мене дуже багато часу забирала саме робота. Пару днів тому я тут закінчила заповнювати альбом, в якому працювала осінню дві тисячі двадцять четвертого і в грудні перед Різдвяними святами. От трошки зараз переведу дух і зроблю з ним скетчбук-тур. Не пропустіть, якщо вам таке цікаво. Подивитесь, будь ласка, я буду старатися <laughs> записати його для вас. А сьогодні ми з вами разом стартуємо новий альбом. Він насправді досить звичайний для графіки і міксованих технік. Я по секрету зізнаюся, що вже трошечки тестила в ньому різні матеріали, але офіційно я його починаю тут зараз із вами. Ем, хоча я сама дуже давно таким і не страждаю, але колись мені було дуже гарно відомо явище, коли прокрастинуєш з новими альбомами. Не починаючи, купуєш все більше нових і ніяк не можеш зібратися з духом, аби почати в них нарешті щось малювати. Отже, страх першої розгортки, звідки він взагалі береться і що з ним робить?
Взагалі, десь звідти ж, звідки і страх порожнього листка. Існує таке, начебто, відчуття високого очікування. Хочете оце от таке, зразу, щоб розкриваєте скетчбук, да? А, і на першій же розгорці з перших сторінок таке хоба, bitch, look at me, I'm fabulous, подивися, це супер красивий скетчбук, я I am a professional artist. Отаке, да? От хтось от подивиться, от, от, от відкриває таке, і зразу все по красоті, і шикарні повноціночки, і графіка зі штришочками, і все супер красиво, все таке оформлене, і вклеєчки, і повноцінні статики, і швидкі нариси, і натура, і якісь, короче, приколи. І людина така: ого, вау, це ти сама намалювала? А ви: ні, ні, це не я, це мені підкинули. Отже, як справлятися з цим хвилюванням? Ну, по-перше, по-перше, хочу наголосити, що не має вообще, блін, існувати насправді у нас з вами в головах такого поняття, як зіпсувати скетчбук. Хто, хто вообще придумав, придумав цю фразу? Вона така дивна. Just think about it. Ну, типу, ви його зіпсуєте хіба що, якщо залишите недоторканим стояти в шафі і покриватися пилом. Ну, типу, це все одно, що переживати, що ви будете псувати навіть не чистовий зошит, а чернетку. Чернетка для того і чернетка, щоб її псувати і робити там помилки. Скетчбук для того, щоб бути комфортним safe space ом для кожного художника і художниці, де вони не зобов'язані абсолютно нікому і нічого. Почуйте мене, будь ласка, не знаю, запишіть собі. Якщо у вас от ця проблема є, і вам треба, от прям беріть ручку, олівчик, відкривайте свій скетчбук і десь запишіть це. І перечитуйте, коли вам буде погано і страшно щось в ньому малювати. Серйозно, будь ласка. Ну, я же, я же, окей, я можу зрозуміти додатковий нюанс, якщо, наприклад, ситуація з тим, що у вас можуть бути обмежені фінансові можливості, і вам дійсно боязко використовувати якісь дорогі матеріали. В такому випадку рішення теж є досить просте, на мій погляд. Ви е, можете е, просто завести собі більш дешеві альбоми. Якщо не можете комфортно малювати нариси в поточному скетчбуці і постійно переживаєте, чи, я не знаю, чи ви гідні тут марати своїми нікчемними начерками такий неймовірний, ахуєнний дорогий альбом, то, блін, це не Мьольнір, це, блін, не молот Тора, і треба доводити гідність його використання. Ем, Взагалі-то ви всі тут гідні. Знаєте, якщо ви вже тут мене дивитеся і мене слухаєте, то hear me out. Я сказала, я вам дозволила прямо тут і прямо зараз вам уже можна малювати без того, аби гризла совість. Видихайте і займайтесь творчістю. Всіх благословила і поцьомала в лобіка. Ну а по-друге, якщо і це навіть не допомогло, то просто ви берете, е, як я сказала, дешевий скетчбук. Зараз є дуже багато на ринку виробників альбомів відносно недорогих, і вони нехай навіть за якістю не супер-ультра luxury сегмент, але цілком, от прям з головою, навіть там мені з тим, що я іноді використовую змішані техніки, роблю якісь вклейки, використовую і туш, і акварель, і гуаш, і якісь колажування. Навіть е, мої розгортки зазвичай цілком добре витримують ці, ці блокноти. Ну і якщо ваш скетчбук буде всього вартістю чотирьох чашок кави, то, думаю, вже і не буде так страшно, правда ж? Пам'ятайте, будь ласка, що ваш скетчбук в першу чергу для вас, а не для того, щоб справляти враження на когось. І абсолютно окей, якщо в ньому так і будуть лише робочі начерки, а не повноцінки. Думайте про нього не як про зошит, а як про чорновик. Колись я придумала ідею, яку вже з року в рік повторюю в різному вигляді. У кожному новому альбомі я роблю на першому розвороті автопортрет, ну і таку своєрідну візитівку соцмережами. Мені дуже цікаво потім повертатися і бачити, якою я себе бачила, от в якому я настрої була, як я себе малювала. І це заодно така своєрідна хроніка і архів моїх станів. Це сотні трактувань мною мого обличчя, мого погляду на себе. І до іншого, ця приємна традиція позбавляє мене квесту кожен раз вирішувати, чому присвятити першу розгортку. Присвячу собі, ну хулі, ви бачили, яка я богиня і королева вообще. Е, малюватиму автопортрет от е, сьогодні відео, і, до речі, <laughs> давайте я трошки більше розкажу про себе. Це трошки ніяково, і я поставлю, <laughs> спеціально зроблю тайм-код, <laughs> якщо вам не цікаво, хто я, просто такі, ех. Просто показуй картинки і розказуй про них. Нам байдуже. А, ладно, окей, вибачте. <laughs> Просто я за замовченням вже відвикла, але ну, раз уж у нас оновлюється канал, і тут цілком може бути і оновлення аудиторії, і хтось з вас зі мною не знайомий, і кому взагалі не ясно, хто я і що тут твориться, то давайте я трошечки вам влаштую хвилинку Meet the Artist. Я Терези, я і Ен Еф Пе, і мій улюблений колір чорний.
Так, якщо серйозно, то малюю я років з п'ятнадцяти, і на початках це для мене було хобі, бо я любила писати історії і грати в текстові рольовки. Ну, мені захотілося зображувати вигаданих мною і подружками персонажів, а в старших класах, коли постало питання, куди вступати, я обрала напрямок архітектуру. Ну, тоді я думала просто, що це... <laughs> Я думала, що це буде досить творче і споріднене з малюванням професії. Ахаха, конечно, дуже малювальна, дуже творча. Угу. Так, е, після школи я приїхала в Німеччину, я там багато років навчалася, мала практику, працювала, і щоб не перепитували, е, завчасно поясню, я не маю там родичів, мову я вчила сама, жила спочатку в місті Карлсруе і навчалася в Карлсруе Інститут für Technologie, а потім основний час мого життя проводила у місті Ваймар, навчалася в університеті Баугаус. Після трьох років я змінила архітектуру на мистецтво, тому що при більш тісному знайомстві романтизація професії швидко такого пук і, і, і дуже швидко вивітрилася. Я сформулювала для себе мрію вчитися все ж на художньому напрямку і перейшла на факультет візуальна комунікація. Ну, хто не знає, що це, можна сказати, дизайнер широкого профіля. Я робила проекти по графічному дизайну, типографії, відео, шрифтам, фото, і навіть якось ми зробили з коліжанкою анімаційний фільм. Я такий собі, знаєте, jack of all trades від світу візуалу. Іронічно, звісно, що <laughs> головна моя стихія – це все-таки ілюстрація, але конкретно цього напрямку у нас ще не було. Ну, тож, парадоксально, я водночас можу сказати, що я маю вищу художню освіту, але <laughs> навчалася малювання і діджитал-ілюстрації більш за все самостійно. Ще з часів навчання я стала брати комішки, особливо коли був карантин. Пам'ятаєте такий коронавірус, оце, коли ми сиділи по домівкам і нудилися? Ну от, а я тоді не нудилася, я відмалювала цілу пачку комішок, мені взагалі не скучно було. Я заробила гроші і така сижу, думаю, така, ого, тю, так, а щоб що мені той Nebenjob? І пішла з парт-тайму, де працювала тоді в Німеччині. А, через зацікавлених моїх знайомих молодих письменниць, які там десь підписувалися на мене, десь зі мною спілкувалися через спільних коліжанок, так вже вийшло, що я почала отримувати свої перші замовлення по книжкам. Наразі я суміщаю і комішки, і книги. Я багато ілюструю форзаци, корінці і обкладинки. В основному це жанр фентезі і young adult.
Боже, обкладинки, от в особливості, це, це моя головна любов. Але, sorry, тут вам доведеться повірити теж мені на слово, <laughs> що я таки малюю обкладинки книжок, бо в Україні, на жаль, я не друкуюся, оскільки співпрацюю на зовнішні е, західні publishing house и і навряд чи буду найближчим часом це змінювати. Тож, ні, на поличках в книгарні «Сенс» ви мої книги не побачите. Але, чесно, чесно, я таке роблю, це правда моя професія. Я ФОП, у мене є довідка, я КВЕД індивідуальна мистецька діяльність. Чесно, чесно, чесно. Так, ем, що ще, що ще Connecting People, фендоми Connecting People. Так, е, якщо вам цікаво, з фендомів я довгий час мала обсесію зошитом смерті. Е, в підліткові роки я дуже сильно грала в Warcraft. Той, що третій, той, що, той, що третій, той, що стратегія, а не той, що WoW, того що фу, WoW гамно. Вибачте, звісно, якщо ви граєте в WoW і дуже сильно любите WoW, але я не винна, що WoW гамно. Це не я придумую правила цієї гри, вибачте. Так, що ще? Я люблю ще Bloodborne. Ще я люблю Bloodborne і люблю Драганягу. Взагалі, Dragon Age взагалі мене дуже е, завжди надихав і надихає, і дуже цінне місце в моєму серденці займає. Бо, якщо ви знаєте, в третій частині цієї гри, в Інквізиції, для оформлення використовується дуже кльовий композиційний стиль, схожий ще трохи на роботи Клімта, і приправлений таро-символізмом. І от я як то побачила багато років тому, просто вирішила, що well, this is gonna be my personality for the rest of my life. <laughs> Ну і ще я обожнюю скетчбуки. Я багато років жила за кордоном, була сама. Я взагалі не мала там близьких друзів і компаній. Було дуже сумно весь час і дуже самотньо. І так у мене сформувалася звичка тягати з собою скетчбуки і малювати, де б я не була. І ця звичка, хоч може здатися не такою вже й особливою, але я впевнена, я, я прям впевнена, що саме це було рушійним фактором. Вона змінила моє життя і зробила мене художницею, якою я є і тепер. Ну, а ще я люблю котів, каву, живу музику, коктейль Long Island Iced Tea, люблю тірамісу, книгарні, центральні вулиці Києва і Андріївський узвіз, і каштанчики люблю дуже сильно. Я люблю готичну архітектуру та стиль, я люблю чорний колір у всьому, <laughs> звісно, крім малюнків, бо це типу дуже дивно. Може, ви бачили, є такий мем, де стоїть художник в дуже похмурому зовнішньому вигляді, і у нього супер яскраві картинки. Оце я, оце абсолютно я. <laughs> Я дуже люблю етніку, я люблю прикраси, гітару, старі вінтажні речі, люблю блошині ринки, історію, стендап-комедію, динозаврів люблю дуже, і ще я люблю вусатих чоловіків, ну, одного конкретно. Отакий десь сумбурний Meet the Artist. Якщо хочете віртуально познайомитися, то можете теж написати себе, про себе щось в коментарях до цього відео. Я просто не знаю, як стартувати <laughs> новий канал і нову аудиторію, і в якому найкраще було б форматі ближче знайомитися, тому поки я не можу стрімити, давайте спробуємо щось отаке. Так. Матеріали, які я тут використовую, це така своєрідна моя пігулка від страху білого листка. Тому от вам іще одна маленька підказочка. Я іноді перед самим безпосередньо малюванням наперед роблю е, такі близько колажні техніки. От я, я щось вклею, щось готую, там, е, якісь текстурки додаю, якісь наклеєчки, можливо. Так, е, у мене не буде порожньої білої чистої сторінки простору, з якою хз просто що робить. А от уже у нас є якийсь колір, уже якийсь настрій, форма, візерунок, які можуть допомогти вигадати загальний мотив для цієї розгортки. Я обрала червоно-чорні кольори, вони мені завжди досить робочі і універсальні. Е, взагалі я дуже багато своїх проєктів в університеті робила в цих кольорах, і, як на мене, вони завжди гарно спрацьовували. Чорний і білий – це контрастна така класика, а червоний ідеальний для епічних акцентів, візуального навантаження і всякого цікавого теншена. Я не цураюся ніколи щось доклеювати, я люблю скотчики з принтами, стікери, наклейки. Благо, <laughs> у мене для цього зібрані великі запаси подібного, у мене їх ціла шафа, навіть, навіть більше. Вже навіть не знаю, куди їх ставити і розкидувати по хаті. <laughs> Так, а ще я не сказала, я ж не розказала про сам скетчбук. Коротше, ребята і дівчата, цей скетчбук з концерту Шмальгаузен, це їх типу як мерч. Е, я не знаю, чи ви слухали їх, якщо ні, то дуже раджу. Це, мабуть, мій найулюбленіший український бойсбенд. У мене роки два була мрія потрапити на їх концерт, але в Києві це, ну, типа, вообще забудьте, просто нереально вичепить квитки. І я вже була десь на стадіях е, торг-депресія прийняття <laughs> і жила з думкою, що, напевно, не доля. Але якийсь вусатий чувак урвав квитки на концерт у Львові, і ми змогли поїхати перед Різдвом у дві тисячі двадцять четвертому році. І це для мене стало одним із самих класних і цінних спогадів за всю цю зиму.
Я їм робила, до речі, у подарунок тоді принт. Отаке. Хоба, хоба. Блін, якщо, якщо ви слухаєте просто фончиком, ну, можете подивіться, там картинка щас на відео. Подивіться, ось його картинка. Подивилися, спасибо. А не подивилися, то, пожалуйста, я вам говорю, ви чо, я для кого її сюди на монтажі потім вставляю? А? Я, я показую картинку, алло. Так, вибачте, за uh, being aggressive. <laughs> Ну, просто мені, правда, дуже подобається, як це все вийшло, і я хочу всім показати. Так, ну і, звісно, я, будучи true fangirl, <laughs> я не могла пропустити шанс. Я взяла собі цілу торбу цього мерчу на концерті, я взяла е, скетчбук і всякі різні стікери. І от, власне, тепер ми тут разом з вами в цьому скетчбуці і малюємо. Бачите, як кльово. Отака у мене вийшла розгортка. Я наскетчила повнозріст і навіть е, портрет втулила трошечки збоку, <laughs> хоча, чесно кажучи, мені не дуже подобається, як це закомпонувалося, бо він якось, е, дуже так, типа, зависоко. I don't know, ну, інакше б не дуже вистачило б місця. М, неважливо. А на іншу сторінку я виділила під візитівку. Ось вам, до речі, і ще одна підказка, ще варіант ідей для першої розгортки. Намалюйте себе і посилання на свої соцмережі. Або можете взяти за традицію малювати щось цікаве, що ви побачили в цей день. Ще пишіть дату старту. Це, до речі, може бути дуже важливо, бо я от маю цілу... Це, це не дуже питання, коли у вас всього за життя було три скетчбука і вам байдуже. Але от у мене, да, imagine ситуацію, без перебільшень, у мене ціла шафа з цими скетчбуками в студії стоїть. Їх набралося там дуже багато за десять років моєї роботи. І я вже навіть по рокам не все пам'ятаю, що коли було. Але мені дуже допомагає от саме те, що я вела таймінг початку і кінця. Просто, типу, пишете старт тоді-то, тоді-то, кінець, коли ви, відповідно, його закінчили, повертаєтеся знову на те місце, де ви підписуєте, і пишете, типу, кінець, бла-бла-бла. Ось така то дата. А ще можете писати от якісь свої контакти і соцмережі. Це і для піару прикольно, тому що іноді, особливо якщо ви ходите там по фестивалям, по якимось івентам, по якимось замальовкам, по зустрічам з іншими художницями і художниками, і люди зацікавлюються вашими роботками, ви можете як дати їм контакти в соцмережах безпосередньо, так і дати сфоткати оцю саму першу розгорточку, там наче як і видно, що ви малюєте, і ваш стиль, і зразу є посиланнячка кругом. Ну, не знаю, мені ця ідея дуже подобається, і я е, багато років теж е, саме так і роблю. Ось, я дуже сподіваюся, що якісь із цих ідей будуть вам корисними, що і відео, і наша з вами сьогоднішня бесіда змогли надихнути, і ви якісь ідейки збережете і використаєте для себе у майбутньому. Спасибі, дуже спасибі, що подивилися цей випуск. Я потрошку втягуюсь, начебто.
Тож буду старатися приносити вам відео і в наступну суботу, і в суботу після неї, і потім так, тиждень за тижнем. А, а, клас, да, consistency. Бачите, я стараюсь. А, це я так намагаюся сформулювати, що вас тут, скоріш за все, <laughs> якщо все буде добре, чекатимуть бесіди про творчість, суміжні переживання і ідеї їх рішень. Може, там якісь підказки, що як малювати і оформлювати. Тож долучайтеся і спасибі усім, хто вже це робить. І не забувайте підтримувати Збройні сили, бо саме дякуючи захисникам та захисницям ми можемо з вами малювати і дивитися YouTube. І ви можете з такою нагодою скинути сьогоднішній донатик за посиланням в описі, або ж на будь-який збір, який вам до вподоби. Я дуже вам за це дякую. Сподіваюсь, ви трошечки надихнулись і розкрутилися. Тагайте в постах історію з вашими малюнками. Ну і побачимось наступного разу. Бережіть себе і свою творчість.